Привіт усім в новому дві тисячі сімнадцятому році. Бажаю всім теплих осель, а також успіхів у ваших починаннях. Перша відправка нового котла на Одесу. Так, для історії вирішив зняти і показати ще деякі моменти, які заказчик трошки поміняв конструкції котла. В цьому котлі, по бажанню заказчика, було помін-, замінено димохід, виведений в сторону по його розмірах. Є ревізійний люк, тому що димоход не буде зніматися для чистки. А також цим люком можна регулювати підсос воздуха, значить стабілізувати тягу. Так усе як завжди у мене в котлі. Загрузка, регулятор тяги ер те, мої виконання подачі повітря. Загрузочний люк можна закрити під час роботи, так як я і говорив, котла можна відкрити і прочистити канали. От ця чистилка входить в комплект котла. Під час роботи вона там не стоїть. Поріжок, як завжди, в моєму виконанні, для сипучих грузів розвертаємо отак от наоборот. Все провірено, все нормально працює. Клієнти пользуються, ніяких негативних відгуків по таких конструкціях не поступало. Цей котел розрахований на п'ятнадцять кіловат. Бажаю всім успіхів. Кого цікавить, дзвоніть, замовляйте, питайте. До побачення, бажаю всім успіхів ще раз і здоров'я, що саме головне для нас. Не буде у нас здоров'я, не буде нам нічого милого. До побачення.